Буває, хочеться похизуватися новою фігуркою, а на фото вона виходить гірше за бутлег. Тому дозвольте поділитися з вами 5 простими, доступними та практичними порадами щодо фотографії. І спойлер, у кінці буде бонусна шоста порада. Тож, мене звати Тей, і ласкаво прошу до моєї фотостудії. Щоб підготуватися до зйомки фігурки, вам багато не треба. Лише фігурка, камера та світло. Камера підійде будь-яка, хоч у телефоні, хоч дзеркалка, хоч без дзеркалка, аби тільки не плівкова камера. Світло ж це основа та база фотографії. Для початку користуйтеся сонцем. Знімайте або біля вікна у день, або на вулиці зранку ввечері та коли хмарно. Порада перша. Присядьте та задумайтеся. Щоб що? Або ж, точніше, що я хочу сфотографувати? Спитайте себе, що саме ви збираєтесь фотографувати, яка ваша ціль. Головне, не ускладнюйте. Може, ви маєте бажання просто похизуватися новою фігуркою. Або ж, буває, хочеться показати, як круто фігурка встала на поличку. Або, можливо, вам припав до душі скульпт фігурки, і ви хочете звернути увагу на неймовірно гарну дупцю персонажа, а не на фігурку загалом. Це варіанти більш простих відповідей. Вони вам допоможуть вирішити, що саме буде предметом вашої фотографії та на що варто звернути більше уваги. При цьому інші відповіді на це питання, тобто цілі, можуть потребувати більш комплексного підходу. От мені, наприклад, часто хочеться розказати свою власну історію з персонажем даної фігурки. В цьому випадку важливі не тільки ракурс, пози, погляд, а ще й декорації. Інший варіант – буває, хочеться вписати персонажа фігурки у подію у власному житті. Найпростіше – це якась вилазка до кіно чи на зустріч з друзями, або ж навіть подорож на якийсь івент чи до іншого міста країни. В цьому випадку вашим основним ресурсом буде час, бо довго виставляти позу фігурки чи кадр вам ніхто не дасть, і поїзд чи маршрутка поїде без вас, якщо ви сильно забаритеся. А може ви взагалі хочете щось, що мені досі не спало на думку? Не ускладнюйте цей крок, проте і не обмежуйте. Тож для початку запам'ятайте одне. Якщо вам просто хочеться зробити класні фото, це теж гарна відповідь на питання «що б що?». Просто постійно задаючись цим питанням, з кожним разом ваша відповідь буде поглиблюватися і допомагати в подальшому процесі.
Порада друга. Присядьте. Ні, серйозно, я не жартую. Буквально, тримаючи камеру, присядьте перед фігуркою. Надто часто я бачу, що початківці бояться опускати об'єктив камери. Я думаю, що справа у сприйнятті фігурок. Як не крути, це предмет. І як би ми не любили персонажа, його фігурку ми сприймаємо як фізичний об'єкт, предмет. Персонально мені дуже допомогло змістити це сприйняття тим, що я почав відноситися до фігурки як до живої. У деякій мірі, як до людини. Що це значить на практиці? Як мінімум те, що я починаю з того, що опускаю об'єктив на рівень очей фігурки. Якщо ви фотографуєте когось в житті, ви починаєте саме з цього. Так чим же ця Хіміко Того гірша за вашого однокласника чи колегу? З цього моменту краще довго не дивитися на фігурку в житті. Ви та ваші очі завеликі для її масштабу. З цього моменту саме камера мусить стати вашими очима. Бо на фото буде тільки те, що бачить вона, не ви. А звідси ви вже можете пробувати рухати ракурс будь-куди. Може, ви хочете прослідкувати за поглядом персонажа і показати, на що він там дивиться. А може, ви хочете піймати той погляд, щоб він дивився прямо на вас. Інший варіант, ви можете пустити камеру нижче його рівня очей. Так ви поставите персонажа у домінантну позицію. Це може бути актуально для негідників, кайджу або домінатрікс. Якщо ж ви піднімете камеру вище рівня очей персонажа, то він потрапить у вразливу позицію. Частіше це використовується для когось милого або для когось, хто протистоїть великій загрозі. А якщо ви фотографуєте на телефон, то це взагалі мега зручно. У телефонах камера маленька, тому її дуже просто опускати аж до підлоги чи землі. Взагалі вертіть та рухайте камеру, як вам заманеться. Просто пам'ятайте про стартову позицію зйомки на рівні очей персонажу. Порада третя. Зробіть собі світловідбивач. Звучить страшно та складно, проте по факту вам просто треба щось біле під рукою. Пінопласт, ПВХ, папір, книжка, серветки, бік котячої льожанки, будь-що. Аби тільки ви могли це зручно тримати. Як не крути, фотографія – це про світло. І зараз я вам покажу те, що розділило моє життя на до і після, принаймні життя фігурку фотографа. Дивіться, Фрірен просто стоїть на підвіконні, на неї падає сонячне світло, все непогано виглядає. Проте може бути краще. Оп! Тіні все ще на місці, але подивіться, наскільки вони стали легші та скільки з'явилося деталей. І знаєте що? Я просто поставив поряд шмат пінопласту.
Це старий як світ прийом, але коли я починав фотографувати, мені це просто розірвало мозок. Тому я впевнений, що комусь із вас ця демонстрація теж дуже потрібна. І прикол у тому, що вам не обов'язково себе обмежувати тільки великим шматом або тільки білим кольором. Якщо хочеться творчих експериментів, можна використати кольоровий відбивач. Так тіні можна зробити холоднішим, ніж вони є насправді, наприклад. Або ж золотий чи сріблястий відбивач направить більш сильні промені світла, що створить власну унікальну атмосферу. Розмір відбивача теж важливий. У сонячний день за допомогою відносно великого відбивача можна освітити цілу велику діораму. Проте, може, вам воно не треба. Для простих портретів достатньо невеличкого попільця. У мене бувало навіть так, що світловідбивачем працювали чеки з магазину, бо нічого іншого під рукою не було, а вони відносно білі. І, до речі, рекомендую з відбивачем той же підхід, що з камерою. Починайте наводити світло з відбивача на очі та на обличчя з тіньової сторони, а далі можете експериментувати. Вертіть відбивачем, як заманеться, та слідкуйте за тим, як світло виглядає у кадрі. Четверта порада стосується випадків, коли хочеться фотографувати, а сонце вже сіло. На цей випадок у вас точно є лампа. Може стара якась, може ледівська, може навіть ліхтарик у телефоні. Його вистачить для початку. Так от, порада четверта саме на цей випадок. У пару до світловідбивача зробіть і світлорозсіювач. І знову ж таки, вам не обов'язково щось будувати. Просто йдіть на кухню, відріжте шмат пергаменту і скотчем приклейте його до настільної лампи. Подивіться на результат. Тіні точно зм'якшаться, але можливо недостатньо. В такому випадку наліпіть другий або й третій шар пергаменту. Скільки треба. Експериментуйте. Для кращого результату згадайте третю пораду і додайте до міксу світловідбивач. І ось таким простим чином ви маєте приємну картинку лише з одним джерелом світла. Так, звісно, така система не підходить під будь-який сюжет. Але у вас вдома, напевно, більше одного ліхтарика. Експериментуйте з різним освітленням, пробуйте різні схеми. Моя ж порада – визначте, на що саме ви хочете звернути увагу глядача. Як визначите, туди й світіть. Частіше увагу привертає обличчя, тому слідкуйте, щоб воно не ховалося у тіні, особливо очі. Якщо у вас одне джерело світла, ставте його з тієї сторони, де його не закриватиме рука чи інші предмети. Однак не варто поставити прямо зі сторони об'єктиву, тобто анфас. Законом це не заборонено, але подібне фронтове освітлення ховає більшість тіней, і тому зображення втрачає глибину, а із нею і цікавість. До речі, якщо вирішите додати друге джерело світла, спробуйте поставити його так, щоб воно освітлювало фігурку ззаду, чи збоку ззаду. Так можна створити так званий беклайт.
Дуже приємно естетично лінію світла схожу на ореол. А взагалі, пробуйте та експериментуйте. А для моїх наступних експериментів у цьому відео треба спочатку розпакувати цю посилочку. Її мені зібрали та відправили з ZenMarket, сервіс доставки з Японії до України та решти світу. За невелику фіксовану комісію ZenMarket допомагає замовити будь-який товар з японських торгівельних гігантів типу Yahoo, Amazon, Mercari, Rakuten тощо. Ви можете як самостійно шукати товари на цих площадках, так і шукати їх безпосередньо на сайті ZenMarket. Коли ви додаєте товар чи посилання на нього в кошик, консультанти ZenMarket перевіряють, чи все в порядку з товаром, уточнюють для вас, чи є плата за доставку по Японії, та після вашого підтвердження купують його. Надалі товар трохи мандрує Японію до складу в Осаці, де його бережливо упаковують та оформлюють міжнародну доставку вже до вас. Особисто я знайомий із ZenMarket ще з 2016 року і ніколи не мав з ним поганого досвіду. Реально круті плюси ZenMarket для мене – це можливість, наприклад, замовляти з тих же Mercari, які напряму іноземцям просто недоступні, та можливість об'єднувати замовлення з різних магазинів. Так от в одній посилці мені приїхав набір з кінотеатральних крісел для екшеновок, які можна знайти тільки або у фізичних магазинах серії, або на Меркарі у добрих людей, набір смачної локшини Cup Noodles з 4 різними смаками, який я знайшов на Ракутені, а також екшеновка Ультрамена Арка з Yahoo аукціонів, де її віддавали зі знижкою у третину його реальної ціни. Тобто за допомогою ZenMarket можна знайти і рідкісні товари, і якісь смаколики, і вигідні пропозиції, і багато чого іншого. Сервіс ZenMarket має україномовну підтримку, яка вам допоможе на всіх етапах купівлі. А ще при реєстрації ви зазвичай отримаєте 500 єн, однак увага! Для вас ми підготували сюрприз – промокод ТИСОН1000. Цим промокодом при реєстрації ви отримаєте аж 1000 єн на міжнародне доставлення. Кого зацікавив сервіс, переходьте за моїм посиланням в описі до відео. Обов'язково спробуйте та поекспериментуйте з тим, що цікавенького ви там зможете знайти саме собі. І саме з експериментами пов'язана моя п'ята порада. Не жалійте пам'ять. Просто ваша ціль – навчитися фотографувати. І головною перевагою як камер у телефонах, так і камер цифрових є те, що їхні фотографії не займають фізичного місця. Тому пробуйте кожний ракурс, кожну відстань, кожен поворот до світла. Зробіть усі можливі фото, не жаліючи місце на телефоні чи на карті пам'яті камери. Як не крути, щоб чомусь навчитися, це треба робити багато та часто. І у вас для цього вже є все необхідне, ваші ідеї і телефон з камерою.
Навіть якщо вона поганесенька, для початку підійде. І щоб вам завжди вистачало пам'яті, на жаль, після фотосесії доведеться усі ці фото ще й розглядати. Розглядати, зберігати ті, що подобаються, може навіть кидати їх у соцмережі, друзям, а то і мені, у коментарі до мого телеграм-каналу, там посилання в описі є. Як це зробити? Доведеться видалити усі інші фото, що залишилися і вам не сподобалися, і знову продовжити цей цикл. Уявляєте, який жах? Придумувати різні сюжети, шукати цікаві місця для зйомок, розглядати фігурки з незвичних ракурсів, звертати увагу на раніше непомічені деталі скульпту, ділитися цим з іншими. Жах, жах, просто жах. Я не уявляю, кому це може бути цікаво? Напевно, вам, бо ви дивитеся це відео. Якщо коротко, порада шоста – використовувати штатив і таймер. Кожен фотограф завжди бере до уваги рух того, що він фотографує. Чим більше рухається предмет зйомки, тим швидше його треба піймати в об'єктив. Однак, чим гірше він освітлений, тим довше на ньому треба тримати об'єктив відкритим. Щоб не вдаватися у технічну теорію, давайте візьмемо за модель пані Мануну і з її допомогою роздивимося ці моменти на практиці. Для нормальних фотокицюні об'єктив мусить відкриватися швидко, навіть коли вона у спокої. Прислухайтеся, як швидко клацає камера. Якщо об'єктив буде відкриватися надовго, то фото вийдуть розмазаними. Телефони не часто мають цю проблему, але навіть вони не завжди успішно справляються з надто активними рухами. Це для того, щоб вам наочно показати, чому фігурки фотографувати простіше. Вони ж не рухаються самі по собі. Навіть секунда відкритого об'єктиву перетворювала Мануню в якесь месиво. А от така ж секунда на котику з пластику нічого поганого йому не зробила. Ба більше, при поганому освітленні декілька секунд роблять фото краще. Бо камера встигає накопичити світло за цей час, усе роздивитися у всіх тінях і створити фото без візуального шуму. Однак для цього необхідно дотримуватися однієї умови. Камера теж мусить бути нерухомою. Саме для цього вам, як фігуркофотографу, потрібен штатив. Для початку можна знайти якийсь невеликий або навіть підправити камеру чи телефон будь-чим, що маєте під рукою. До речі, про руки. Іноді навіть натискання пальцем може змазати фото, тому для фотографування чогось нерухомого рекомендую поставити в налаштуваннях таймер на 1-2 секунди. Цього часу вам вистачить, щоб прибрати палець від камери чи телефону. І, до речі, якщо ваш телефон не вміє знімати отак, то рекомендую вам спробувати встановити додаток Open Camera. Він безкоштовний та у ньому можна вручну налаштовувати усі параметри. Я ним давно користуюся. Зараз на екрані я показую, які саме параметри треба тягати, якщо хочете навчитися фотографувати самостійно. Як пересядете з телефона на камеру, вам це дуже допоможе. Обіцяю, сам такий. Тож, давайте закріпимо. Перш за все, визначіть, що саме ви хочете сфотографувати та яке світло ви маєте. Потім опустіть об'єктив на рівень очей фігурки і вже з цієї позиції шукайте далі ракурси. Якщо тіні надто глибокі та темні, відбийте в них світло світловідбивачем. Якщо тіні надто різкі, поставте між джерелом світла та фігуркою розсіювач. Експериментуйте та пробуйте будь-що, пам'яті на це точно вистачить. І при можливості користуйтеся таймером та штативом для чіткіших фото. Повторюючи раз за разом ці кроки, переглядаючи результати, відкладаючи фото, які вам сподобалися, ви здобудете найважливіше – досвід. І, до речі, я не згадував постобробку, бо це, на жаль, не панацея. Однак це крутий інструмент, коли ваші фото потребують не спасіння, а доробки. Тому починайте з основ, які я описав в цьому відео, а я якось пізніше покажу вам те, як я оброблюю власні фото. А допоки я вам дякую за перегляд. Мене звати Тей, і, як казала Фрірен, на все вам добре та до нових зустрічей!